Ми продовжуємо серію пізнавальних випусків про нинішні депутатські фракції Полтавської міськради, бо саме депутати цих фракцій своїми голосами допомагають узаконювати дерибан. Отож, сьогодні у нашому списку фракція «Слуга народу».
Оці всі договорняки, ми це запроваджуємо.
Ця фракція друга за розміром в Раді і складається з восьми депутатів. Однак, водночас ця фракція найбільш розчленована, бо складається з різних груп, які часто ворогують між собою.
Це садомазохізм.
Основна група складається з п'яти депутатів, назвемо її «Зашкварна п'ятірка». Це подружжя Ямщикових Катерина та Вадим, Сергій Іващенко, Сергій Марюхненко і Юрій Бражник. Саме цій групі зараз належить найбільше влади і потоків. Перша з цієї групи – Катерина Ямщикова, вона ж Бабіч.
Зараз відбудеться невеличкий тезовий звіт.
Катерина – дружина Вадима і нині секретар міської ради.
Кінець на кінець
У владі Катерина по факту ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме тоді, коли містом керували Шамота й Чепурко, вони зробили Ямщикову фактично директоркою парку Перемоги.
піскоструйних робіт.
Це була плата Вадиму за те, що він голосував за всі потрібні рішення Чепурка.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Потім Катерина потрапила в команду «Слуг» в Полтаві і за це її призначили заступником в краєзнавчий музей. Вже з цього моменту почалися зашквари, скандали з виділенням грошей на ремонт музею, яким опікувалась Катерина.
Е, про, ну, про, ну,
З початком війни формально Ямщикова мобілізувалась і стала типу військовим медиком, але фактично майже весь час перебувала в Полтаві, виїжджавши на схід буквально на лічені тижні.
геройками. Даю собі можливість відпочивати.
Однак це дало їй змогу зробити імідж військової, щоб потім просунутись на секретаря міської ради.
Ваші відгуки чекаю до себе в соціальній мережі.
Наступним є чоловік Катерини Вадим Ямщиков.
Пожалуйста, спасіть Полтаву.
Потрапив у міську раду Вадим ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, тоді в партії «Свобода».
Эй, что мы непобедимы.
Однак вже на виборах дві тисячі двадцятого року Вадим зрадив «Свободу» і пішов від провладної партії «Слуга народу».
Ж, ж, жуч, жук.
З початком війни, як і дружина, Вадим мобілізувався, однак, навіть за власними словами, участі в бойових діях не приймав.
Наша служба проходила на тилах.
І коли Катерину обрали секретарем, Вадим швидко демобілізувався і весь переключився на роботу у міській раді.
Ох, я готовий в комбайнери піти.
Наступним в цій групі є Сергій Іващенко.
І отакий крановщик зараз, лучший.
Великий забудовник, який балотувався від «Слуг народу» в мери, однак програв Мамаю в другому турі.
За руку взяв і показав.
Далі йде Юрій Бражник, в минулому рієлтор, який став депутатом по квоті сумновідомого нардепа з Дніпра Олександра Трухіна.
Викручувався як мог.
П'ятим в цій групі є безликий підприємець Сергій Марюхненко.
Я йду в депутати міської ради.
Він фактично не грає ніякої важливої ролі та мовчки голосує за всі потрібні рішення. Є ще троє слуг – Антон Ярмолюк, Світлана Нестуля та Євгенія Янко, але вони, по суті, вигнанці у власній фракції. Нестуля фактично перейшла до фракції «За майбутнє», а Ярмолюк і Янко виступають критиками нинішнього керівництва, тому їх відсторонили від будь-яких процесів.
Тож саме ці п'ять депутатів, а саме Ямщикові, Бражник, Іващенко і Марюхненко, нині складають основу зі слуг, хто напополам з Євгеном Диканем та фракцією «За майбутнє» дерибанять Полтаву вже от як рік.
Что я даже обращался до Вадима Ямщикова, и он мне не отказывал.
За цей рік ця п'ятірка зашкварилась в десятках корупційних скандалів, про які ми вже теж розповідали раніше. Величезні переплати на закупівлях для військових, ліфтовий колапс, коли ділили на свою користь сферу ліфтів, такий же переділ із сфери міського транспорту, виділення мільйонів фірмам Трухіна з Дніпра, включно з покосом трави та травлею щурів, призначення на посади в міську раду дніпровських парашутистів Трухіна, закупка втридорога дорожньої солі та шалені переплати на прибирання міста, скандал із купівлею катафалків і ще багато інших гучних зашкварів, за якими стоїть ця п'ятірка депутатів.
Даже задній міст ніяк помити.
Лише за рік ці керманичі в кращих традиціях Мамая надерибанили десятки мільйонів гривень. За скромними підрахунками ця цифра стартує від шістдесяти п'яти мільйонів, але ця сума за найскромнішими підрахунками. Реальна цифра може бути значно більша.
Можете мені і написати, якщо ви там станете депутатом, ніколи там не стісняйтеся.
Але головним провалом їхньої діяльності є те, що ця п'ятірка, маючи за своїми плечима всю вертикаль влади, не захотіла здолати злочинні схеми Мамая. Замість цього вони поділили ці схеми між собою та поплічником Мамая Євгеном Диканем. А це в умовах війни є однозначним мародерством, що підставляє в першу чергу президента. Мародери мають бути покарані.